Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Бачите такий набір продуктів, думаєте, що це у мене тут в пакеті? А я вам покажу в пакеті. Так, що це в нас? Побачили, як парує? От такі запечені, просто на газовій плитці запікала баклажани гриль. І поставила їх в пакетик, аби вони промліли, щоб гарно здиралася шкірочка. Тут прийшла моя помічниця, яка буде чистити баклажанчики. <laughs> Поза камерою не бачите, вона така: мам, ти що? Да-да-да, будеш чистити баклажани. Е, потрібно буде декілька перців, тут уже е, два поставила, зараз інші дістану ще з холодильника. Але насамперед беремо шматок сала. У мене така класнюча щоковина, яку я раніше купувала, готувала там по одному рецепту, і шматочок ось так замаринувала. Просто хотіла з борщиком їсти. А тут якось так, як то кажуть, вийшла за хлібом, але накупила ще цілий пакет гарного перцю. десять гривень перець, десять гривень баклажан. Трішечки такий він, зараз я покажу. Трішечки такий, як то кажуть, подуставший. Ну, розумієте, такий чуть-чуть поморщений, але десять гривень. Він, дивіться, прекрасний для готування. І думаю, зараз шматок сала посмажимо на сковорідці. До речі, друзі, заодно ще е, розпаковка, обзор сковорідка. Ось така велика сковорідочка Вог писало на ній. Ніяких розпізнавальних знаків немає, щоб я сказала, що це за фірма, як там називається. Велика. Місткість, напевно, літрів три. Також тут нічого немає. Ну, така доволі дебела. двадцять вісім, коротше, двадцять вісім сантиметрів. Е, перший раз її обкатую. Ставлю на вогонь, аби вже підігрівалася. Тут беру цей шикарнючий шматок сала. З якої сторони різати, навіть не знаю. Наверно, такий кусень відчематати і приготувати цю смакоту. Подивіться, яке воно таке з прослоєчкою, буде смачно. Наперед кажу, що це буде смачно. І такими Ну, кубиками. Не треба, щоб це були великі шматки сала чи м'яса. Як є м'ясо, до речі, можна кинути м'ясо сюди, дуже класно буде. Щоб вони де-не-де попадалися, це буде прикольно, смачно дуже. І цей баклажанчик такий з запахом димку, а якщо ви зробите його на вогні, на цих великих таких, так, що це ніж якийсь трохи туповатий, треба підточити. На вогні, якщо зробите овочі, можна так само і перчик трішечки підсмажити, аби здиралася шкірка. В принципі, так само і помідору можна. Ну, це вже я так якось трохи забігаю наперед. Так, мабуть, зробити паузу, бо вийде велике відео. Так, закинула на сковорідку, <laughs> забула показати. Сало відправляємо на сковорідочку. Сало у мене магазинне, тому прийдеться трішечки додати олії, аби сало не згоріло. Друзі, по чому у вас бутилка олії? Ось таку олію також я брала в червоному маркеті. Якщо там по номеру телефона, то п'ятдесят гривень бутилка виходить. А якщо так, то шістдесят. А сьогодні в А Т Б подивилася, сімдесят гривень навіть не літра, а там дев'ятсот, дев'ятсот мілілітрів чи дев'ятсот грам, дев'ятсот мілілітрів. Коротше, <laughs> беремо ніби бутилку олії, думаємо, що літра, а там взагалі навіть близько тої літри немає. Як то кажуть, літрою і не пахнуло. Ем, окрім сала, баклажанів, перцю, потрібно нам ще буде помідорки, цибулька, морква. Моркви чим більше, тим воно смачніше, картопля. Е, взагалі, що маєте, які маєте овочі, можна все додавати. Чітких пропорцій немає. Хочете більше м'яса нарізати, нарізайте сюди не отак маленький шматочок, як я, а там пів кілограма чи кілограм м'яса, аби ваша сковорідка е, дала змогу. Так, що ви думаєте? Дитина моя втекла, баклажани чистити не хоче. Будемо ми з вами самі чистити баклажанчик. І заодно, бачите, коли він отак прожарився, у пакеті ще протомився, так гарно він спарився, зробився мокренький, дуже гарно чиститься тепер. Оця шкірочка відстає. Так, навіть без ножика можна його почистити.
Подобаються мені баклажани. Там в мене залишилося ще два, да, великих таких. Хочу зробити їх баклажани як шашлики. Замариновані з перчиком. Взагалі бомба закуска виходить. Туди ще можна цвітну капусту. Ну, капуста цвітна, здається, що дорога. Та взагалі в цьому році оце помідори купила по тридцять гривень. Моркву і цибулю привезла мама, перець також по десять гривень. Картопля з А Т Б сімнадцять-вісімнадцять гривень. Що я там? Сало в фермерському магазині, щоковина шістдесят гривень була. Напишіть, друзі, які ціни у вашому місті. У нас місто Вінниця, Вінницька область. І також, от мені цікаво, які літні такі страви готуєте. Тому що салати, або навіть просто помідорка пополам із сіллю, ну, не знаю, <laughs> вона мені не проїдається. Це смачно. Шматочок хліба, а ще якщо сало є, домашнє таке смалене соломкою, помідорка або навіть огірочок. А, огірки мама привезла. Тоже класнючі такі, зараз покажу. Домашні тепличні огірочки, бачите, є. Будемо салатик робити. Не забуваємо про сало, бо тут в мене шкварки трошки рум'яняться, поки я відволіклася. Так, а ми чистимо далі баклажан. Так, і швиденько нам потрібно нарізати цибульку. Є у мене шматочок однієї і зараз шматочок іншої. Цибулька з овочів відправляється найперша до сала. Вона зараз дасть гарний такий аромат і буде смачно. Великими шматками, не дрібничимо. Любите напівкільцями, нарізаєте напівкільцями чи трикутничками, це взагалі без різниці. Але смачно, коли цибуля попадається таким більшеньким шматком, вона смачна в цій страві. Закидаємо до нашого смаженого, ось такого, бачите, вже воно підрум'янене салко.
Одразу за цибулькою натираємо морква. Є в мене таких декілька менших і є одна велика. Мама вчора привезла. Моркви тут теж. Ну, взагалі, в цій страві це таке якби овочеве рагу, але воно швидше навіть не рагу, а як е, а-ля шакшука. Не знаю, як правильно це назвати, але це дуже смачно, ситно виходить. Таке, що не то, що пальчики оближеш. Пальчики разом з рукою по локтя можна заковтнути. Так, поки я натерла моркву, вона у мене просто кругом. На дощечці, бачите, ось така велика купа моркви получилася. І по всій стільниці. Ну, нічого. Готуємо не для когось, для себе. Ми люди не горді, можемо і ось так позбирати морквинки, так? Ну, що тут церемонитися? Все. Цибулька в нас обсмажилася. Ті шматки моркви, вона трошки в мене була прив'явша, які більшенькі, я кидала одразу сюди, щоб воно. Цибулька обсмажилась трішки, пом'якла, і сюди додаємо моркву, обсмажуємо. Далі, поки в нас там морква томиться, беремо перець і нарізаємо такими доволі великими шматочками. Серединки відкидаємо, витягаємо. І такими шматками розрізали. Раз, раз, раз. І також от туди відправляємо до, до чого? Сковорідку, коротше, одним словом. Друзі, так оці всі овочі сезонні гарно пахнуть. Це не то, що взимку, коли вже воно таке трошечки, як то кажуть, заморене, десь, може, трішки підв'явши, що ну, не той аромат, а оці, особливо, що коли воно домашнє, зовсім інший аромат. Та й скажу вам, купували ми огірки. Ну, також люди вдома, я думаю, що вирощували, так? Але не той смак огірка, який вирощений, ну, не своїми руками, але руками мамульки. Набагато смачніше.
Так. Дивіться, підсмажилась гарно морква, так пом'яко. Відправляємо сюди перчик, аби він також підсмажився, пом'як, віддав свої оці соки, аромати. Всі ми дружно тут <laughs> чистили ці баклажани. Один майже я почистила, і по баклажанові ще діти почистили. Баклажан готовий. Беремо поближче сюди картопельку. Будемо зараз уже нарізати картоплю. Дивіться, які гарні. Знаєте, найважче в цій страві це не чистити овочі, навіть не нарізати. А коли вони ось так уже наполовину протушені, де з ось цим таким апетитним салом вже є цибулька, морква, перець. Оці аромати, друзі, ви розумієте, які тут неймовірні аромати. І оце втриматися, аби цього вже не з'їсти, не скуштувати. Просто неможливо. Це так смачно. І тепер, коли то трошки просмажилося, беремо картопельку, ріжемо її. Не знаю, як вам подобається. Подобається квадратиком, подобається якимись полосочками. Ну, я такими, отакими десь шматками, доволі великими наріжу туди, аби воно тушилося. Правда, картопля не знаю, як себе ця покаже, чи вона у мене просто не розвалиться, бо то буде пюре. Воно смачно, коли картопелька таким шматочком йде. Тому що тушитися воно ще буде теж трошки довгенько. Ну, уже як буде, так буде. Пополам і отак на три частини. Так само це. Пополам і на три частинки. І відправляю в сковорідочку, аби воно там протушувалося. Ну, знову перемішали. Відправляємо на плитку. А ми за тим часом візьмемося до наших помідор. Подивимося. Бачите, десь <laughs> вибирати самому не давали, тому що брала це на базарі. Не догледіла і попалась мені така бракована. Це все відрізаємо. Так, ось цю частинку вирізали. Далі, бачите, вона хороша. Це також, що лопнувши, зрізали.
Помідору теж можна великими шматками, можна меншими шматками нарізати. Якщо, наприклад, готуєте таку смакоту взимку, ну, теж ж буває, хочеться щось таке приготувати, без проблем взяти сюди томат. Я, можливо, також використаю трішки томату, ну, буде видно, що воно як буде. Так, отак, напополам повирізала серединки. Дівки брали шматочок помідори на бутерброд, <laughs> залишили мені такий хвостик. І тоді нарізаємо такими невеликими скибочками, щоб вона гарно протушилася. Це вже домашня, така більш польова помідора, пахне, вже не пластмасова. Є у неї вже аромат, є неймовірний смак. Ще де-не-де є ота така смачна з хвостиком, но пішла вже домашня городня помідора. Ціна, правда, тримається. Позаминулий рік в мене було багато свої помідори, то ціни не було. О, а в цьому році свого нічого немає, все куповане, то трошки так дороговато, якби на карман відчутно. Поки ми тут цими підготовчими моментами займаємося, нарізаємо помідорку, баклажанчик. Тим часом прикриваємо кришкою нашу овочеву суміш. І вона там томиться. Баклажани взагалі на такі величенні шматки ріжемо. Вони зараз все одно там розплавляться, але якщо десь залишиться такий шматочок, це буде смачно. Дуже прикольно. Я люблю, коли попадається баклажан. Скажете, чому би його просто сирим туди не кинути? Не кинути, тоді не той буде смак. Коли він отакий піджарений, димком трошки такий обійшовший, це зовсім-зовсім інший смак. От спробуйте, приготуйте, а можливо, ви вже готували і до мене, якби знали такий рецепт, то чекаю ваші відгуки в коментарях. А взагалі цікаво би було знати, як на ваш погляд, от ціни на овочі в цьому році, е, по-модному, як зараз кажуть, норм, чи як воно, ок, чи не ок? Як ви вважаєте, ціни адекватні чи трішечки завеликі? Бо мені, наприклад, на мій сімейний бюджет овочі гарно так б'ють по карману.
Ну, все дороге, картопля, вважайте, двадцять гривень, і то ще нормально, тому що якщо в людей купувати, то вони двадцять п'ять і тридцять гривень хотять. Я розумію, що це таке, тому що сама також її садила, вирощувала. Ну, хто дивиться мене, то ви знаєте. Але трішки ціна, як то кажуть, переламує, переламує, скажімо так. Так, зняли кришечку. Бачите, таку гарну кришку підібрала під цю супер велику сковорідку. Ось так протушилася картопелька. І відправляємо. Ой-ой-ой, куди баклажан тікає. І відправляємо сюди баклажанчики. І знову відправляємо на вогонь, аби воно томилося. Дві хвилинки обсмажились баклажани, протомилися, відправляємо нарізані помідорки. Маєте більше, додавайте більше. У мене скільки є, стільки додаю. Перемішали, накрили кришкою на хвилин п'ять, аби воно потомилося. І далі буду казати, що робимо. Ану, дивіться, який неймовірний вигляд цього всього. Воно пустило свій сік і десь пів скляночки я додала води. Тому що ми любимо, коли воно таке мокреньке, не сухе. Далі додаємо все просто-просто приправи. Звичайний чорний перчик. Уже у мене друга пачка, не та, від якої я завжди чхаю. Відкрила для себе з недавніх часів, не реклама, ось таку приправу, смачненька. Трішечки цієї приправки. І дуже класно додати сюди, посолити, звичайно, взяти морську сіль. Не знаю чого, але смак трішечки міняється, чим просто звичайна кам'яна сіль. Додаємо сюди листочок, якщо маємо, якщо не маємо, не додаємо. Зараз поставлю на цей, хочу додати ще чесничку, але забула, що я не підготувала. Так що зараз поставлю, аби воно кришечкою накрию, томилося, і почищу, додам часник. Уже майже тоді, коли буду повністю його виключати. Ну, хвилинки ще десять п'ятнадцять, можливо, щоб воно потомилося. Бачите, таке гарне. Картопля тримає форму, не розвалюється. Ну, поки що нею я задоволена. Тепер дрібненько нарізаємо часничок. Як дрібніше, тим смачніше. Отак.
Багато туди не додаю, тому що аби не пекла печія. Печія трошки не дає. А так, взагалі, чесничок дає такі аромати, дуже смачно виходить. Так. Відправляю чесничок, буквально дві хвилинки під кришечкою томиться і все, можна вже куштувати. І так, зоряна мить цієї страви, подивіться, яка вона гарнюча, ароматна, просто не передати вам. І давайте будемо насипати собі в миску і куштувати цю смакоту неперевершену. Це просто смачно, неймовірно. Дивіться, я старалася мало його перемішувати, аби баклажанчик був ціленький. Якщо чесно сказати, навіть не сама картопля мені подобається, а ось ця засмажечка. Вона така класна, ароматна. Подивіться, як це гарно виглядає, естетично і дуже-дуже корисно. Це неймовірно ситна, смачна страва. Давайте скуштуємо. Гаряче пече. Ммм, бомба. А ось сюди отак, оцю таку юшечку помачати хлібчик. Ммм, смакота. Так що, друзі, готуйте смачно, готуйте з сезонних класнючих таких овочів. Це смачно, це корисно і головне, бюджетно. Ну, максимум ця страва, да, якщо так все підсчитати, гривень п'ятдесят получилося. Ось така велика миска. І це дійсно е, смачна, можна сказати, майже ресторанна страва. Так що не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь на канал, діліться моїми відеорецептами в соціальних мережах своїми друзями. Вам же ж бажаю миру, добра, на все добре. Пока-пока!